Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на період з 25 по 31 серпня. Останній тиждень літа. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Намагайтесь не допускати в свої стосунки нікого третю особу, а також не попадіться самі. Наприклад, у вас стосунки, а людина вже має сім'ю. Ось тут, друзі, замок. Якась справа у вас завершиться або стане на паузу. Іноді так необхідно, тоді дивіться по своїх обставинах, як правильно зробити. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Корабль, якийсь новий проєкт, можливо, далека дорога, наприклад, на відпочинок або відрядження, щось таке. Потужне та грандіозне. Записуйте, якщо не встигаєте запам'ятовувати, а ми прямуємо далі. На моєму каналі, друзі, вийшли наш синій пасьянс на вересень. Дивіться за сповіщеннями, коли саме ваш знак зодіаку. Всі вийдуть одразу, але не за чергою, а так, як я зможу їх опублікувати. Тому що багато відео YouTube не дозволяє публікувати одразу. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Діва з 25 по 31 серпня. Стріли в колчані в десяточку. Закриття на замок. Ви завершите якісь свої важливі справи і будете бачити результат.
Покровительство вищих сил. Ось тут кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Ось тут якийсь договір або пропонування руки та серця. І що цікаво, що навколо нього ось тут закриття на замок. Зверніть увагу, якщо ця ситуація вас стосується, можливо, треба відкласти на якийсь термін ваші справи. Тут начебто щось успішне, а далі договір і закриття на замок. Можливо, ви вже встигнете щось зробити одразу і завершити цю справу. То дивіться по своїх обставинах. Або треба зупинитися для того, щоб щось підкоригувати. Ще можна так сказати, що вам хтось запропонує руку та серце, а ви відхилите цю пропозицію. Можливо, і таке. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Знак Зодіака Діва з 25 по 31 серпня. Третій розклад.
Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Лавровий вінок – це успіх, а також отримання документа. Ось це поєднання може показувати вінчання. Ось в попередньому розкладі було завершення і каблучка, тобто, можливо, наприклад, хтось відгуляв весілля, а оце може показувати вінчання. Іноді весілля буває посередині тижня, а вінчання на вихідних. Такі правила чомусь. І отримання документу. А для когось це може означати також якийсь успіх, не обов'язково по роботі, якісь особисті моменти. А покровительство вищих сил – це коли, наприклад, мама молиться за дитину, і дитина вступає в престижний вуз, думає, що вона умна, їй повезло, а мама все ж таки грає велику роль і, так би мовити, ось ці вищі сили мама притягнула, щоб допомогти дитині поступити. Іноді так буває, але хтось в це вірить, хтось не вірить, але це факт. Вищі сили, вони допомагають, коли їх про це просиш. В добрих справах, звісно. Ось тут замок, завершення якоїсь ситуації. Та начебто все.
Дивимося, друзі, сьогодні на колоді Мадам Ленорман. Застереженням для знака Зодіака Діва. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Можуть бути також питання по здоров'ю. Застереження, зверніть на це увагу. Порада. Карта букет. Приймайте подарунки, будьте щасливі всі, незалежно коли ви святкуєте свій день народження. На цьому тижні або трохи раніше, або потім. Це порада. А також, друзі, одна карта для тих, хто святкує свої дні народження. Саме на цьому тижні. Карта на рік вперед. Карта гори. Наступний рік може мати якісь складнощі та труднощі, але Діва – це не той, хто боїться цих складнощів. Ви обов'язково здолаєте все. Зазвичай Діва має якийсь план для того, як і що робити, для того, щоб був успіх. Якщо буде, наприклад, сумна хвилинка, то ви не розчаровуйтесь, беріть себе в руки, думайте, як правильно зробити, і ви обов'язково все отримаєте те, що ви хотіли, мріяли та планували. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую всім за підписки, перегляди та лайки. Запрошую нових глядачів підписуватися. Дивіться розклади на вересень. Вони також для вас важливі. Це у вас іде після дня народження один місяць. А хтось святкує. Слідкуйте за сповіщеннями. Одразу після цих розкладів на тиждень вийде друга частина на вересень. Наш маленький синій пасьянс, котрий всі люблять. До зустрічі!